Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Продовжимо з вами вивчати числа та цифри, знайомитися з годинником і календарем. Я вам підготувала для цього цікаві завдання. А ось і перше завдання. Дітки, що зображено на екрані? Так, це весняні квіти. Вони розділені на 4 групи. Давайте у кожній групі полічимо кількість квіточок та оберемо відповідну цифру. Як називаються квіти в першій групі? Тюльпани. Порахуйте, скільки їх? 4. Правильно, обираємо цифру 4. Які квіти зображені в другій групі? Троянди. А скільки їх? 5. Вірно, обираємо цифру 5. Тепер рахуємо квіти в третій групі. Як вони називаються? Конвалії. Скільки конвалій? 7 конвалій. Обираємо цифру 7. І в останній групі як називаються квіточки? Маки. А скільки їх, порахуйте? 9. Вірно, обираємо цифру 9. Молодці. Наступне завдання. На малюнку зображені гілочки, але вони не звичайні, а математичні. На їх листочках живуть цифри. Нам потрібно на кожен листочок вставити пропущені цифри сусіди. Розглянемо першу гілочку. Яка цифра там зображена? 3. Вірно, ставимо в пусті клітинки сусідів числа 3. 2 і 4. Вірно. На другій гілочці яка цифра на листочку зображена? 7. Правильно, вставимо в пусті клітинки сусідів числа 7. Це 6 і 8. Молодці. На третій гілочці яка цифра зображена на листочку? 4. Правильно. Вставимо в пусті клітинки сусідів числа 4. Це 3 і 5. Молодці. Наступна гілочка. Яка цифра зображена на листочку? 9. Ставимо в пусті клітинки сусідів числа 9. 8 і 10.
Наступна гілочка. В нас зображена цифра 5. В пусті клітинки вставимо сусідів числа 5, це 4 і 6. І остання гілочка. Яка цифра на листочку зображена? 8. Ставимо в пусті клітинки сусідів числа 8, це 7 і 9. Молодці. Для того, щоб люди змогли визначати місяць, число, день тижня, було придумано календар. Хлопчики та дівчатка, давайте його розглянемо. Скільки всього пір року? 4, вірно. Назвіть їх. Зима, весна, літо, осінь. Так, а яка пора року зараз? Весна. А яка пора року була перед весною? Зима. Що настане після весни? Літо. Що настане раніше? Зима чи осінь? Осінь, вірно. А скільки місяців у кожній порі року? 3 місяці. Назвемо спочатку зимові місяці. Грудень, січень, лютий. А тепер весняні. Березень, квітень, травень. Назвемо літні місяці. Червень, липень, серпень. І осінні. Вересень, жовтень, листопад. Скільки всього місяців у році? 12 місяців. Так, кожен місяць, в свою чергу, має по 4 тижні. А кожен тиждень по 7 днів. Давайте назвемо дні тижня та позначимо кожен день відповідною цифрою. Який день є першим? Понеділок. А який день другий? Вівторок. Як називається третій день? Середа. А четвертий? Четверг. Як називається п'ятий день? П'ятниця. А шостий? Субота. І який останній сьомий день? Неділя.
Давайте ще раз повторимо наші дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четверг, п'ятниця, субота, неділя. Молодці. Наступне завдання. На екрані зображені годинники. Зверху механічні, а знизу електронні. Поєднаємо в пари механічні та електронні годинники, які показують однаковий час. Але давайте спочатку згадаємо, як визначити час на механічних годинниках. Вони мають циферблат і дві стрілочки. Маленька показує години, а велика – хвилини. Коли велика стрілочка показує на 12, то це означає, що в нас нова година. А коли на 6, то це півгодини, 30 хвилин. Розглянемо перший механічний годинник. Котра на ньому година? Маленька стрілочка вказує на 8, а велика на 12. Це означає, що на годиннику 8 година. З'єднаємо з електричним годинником, який показує 8 годину. Наступний годинник. Котра там година? Маленька стрілочка показує на 6, велика на 12. Значить, на наших годинниках 6 година. Шукаємо електричний годинник, який показує 6 годину. Наступний годинник. Котра там година? 10. Правильно, маленька стрілочка на 10, велика на 12. З'єднуємо з електричним годинником, який показує 10 годину. Далі, котра година на наступному годиннику? 11. Вірно. Маленька стрілочка на 11, велика на 12. З'єднуємо з електричним. Наступний годинник. Котра на ньому година? Маленька стрілочка між 9 і 10, а велика вказує на 6. Це означає, що в нас пів десяту або 9 годин 30 хвилин. З'єднуємо з електричним годинником, який вказує 9:30. І останній годинник. Котра на ньому година? 7. Правильно, маленька стрілочка вказує на 7, а велика на 12. Молодці, хлопчики та дівчатка, ви виконали всі завдання добре. До побачення!